Усім привіт! Чи відомо вам, що колір – це не просто візуальне явище, це потужна сила, яка впливає на наші емоції, настрій, фізичний стан і навіть на наші думки. Від яскраво-червоного, що прискорює серцебиття, до спокійного синього, що заспокоює розум, кольори мають дивовижну здатність впливати на наше самопочуття. Цей вплив глибоко вкорінений у нашій психології та фізіології. Протягом століть різні культури визнавали силу кольору. Від яскраво-червоних шат правителів до заспокійливих синіх тонів храмів, колір завжди використовувався для передачі емоцій, створення атмосфери та навіть лікування хвороб. Сьогодні ми починаємо по-справжньому розуміти науку, що стоїть за цими давніми практиками, і відкриваємо для себе неймовірний потенціал кольору для покращення нашого життя. Розуміння впливу кольору на наше тіло та розум дає нам інструменти для створення більш гармонійного та збалансованого життя. Використовуючи кольори свідомо, ми можемо покращити свій настрій, підвищити продуктивність, покращити сон та навіть прискорити процес одужання. Використання кольору для лікування, відоме як кольоротерапія або хромотерапія, сягає своїм корінням в глибину століть. Давні єгиптяни будували спеціальні кімнати, де сонячне світло проходило крізь кольорові кристали, створюючи цілющі промені. Вони вірили, що різні кольори можуть лікувати різні хвороби. В Індії система чакр енергетичних центрів тіла тісно пов'язана з кольорами. Кожна чакра асоціюється з певним кольором, і дисбаланс в одній з чакр можна лікувати, використовуючи відповідний колір. Сучасна кольоротерапія продовжує розвивати ці давні традиції, використовуючи кольорове світло, тканини, кристали та інші методи для відновлення балансу та гармонії в організмі. Хоча наукові дослідження в цій галузі ще тривають, багато людей повідомляють про позитивний вплив кольоротерапії на їхнє фізичне та емоційне благополуччя. Червоний колір крові та вогню є найенергійнішим кольором у спектрі. Він асоціюється з пристрастю, силою, мужністю, збудженням та дією. Червоний колір стимулює нервову систему, підвищує кров'яний тиск і прискорює серцебиття. В інтер'єрі червоний колір найкраще використовувати дозовано, наприклад, як акцентну стіну або для меблів. Надмірне використання червоного кольору може викликати агресію, дратівливість та неспокій. Однак червоний колір може бути корисним для підвищення енергії та мотивації. Якщо ви відчуваєте втому або вам бракує ентузіазму, спробуйте додати трохи червоного кольору у своє оточення. Одягніть червону сукню, повісьте червону картину або просто додайте червоні акценти у свій гардероб.
Section 4. Синій спокій, довіра та інтелект. Синій – це колір неба та океану. Він асоціюється зі спокоєм, умиротворенням, стабільністю, довірою та інтелектом. Синій колір має заспокійливий вплив на розум і тіло. Він знижує кров'яний тиск, уповільнює серцебиття та зменшує почуття тривоги. Синій колір – чудовий вибір для спалень, ванних кімнат та інших приміщень, де ви хочете розслабитися та відпочити. Він також добре підходить для офісів та робочих місць, оскільки сприяє концентрації та яскравому мисленню. Якщо ви відчуваєте стрес або тривогу, спробуйте оточити себе синім кольором. Подивіться на небо, прогуляйтеся біля води або просто одягніть синю сорочку. Section 5. Зелений природа, рівновага та гармонія. Якщо вам цікаве продовження, то ставте уподобайку і чекайте другу частину про символіку кольорів. Дякую за перегляд.